Друзі, всім привіт, всім доброго здоров'я. Зараз у нас зимовий період, вітамінів мало, тому що влітку <clears throat> десь яблучко з'їв, десь якусь вишню, сливу. Постійно маєш вітаміни, сонце, також вітамін Д. А в зимовий період вітамінки, скажімо так, організму виходять і вже таке якби сил немає. Треба якісь вітаміни їсти. Ми, хто займається пасікою або любить продукти бджільництва, повинні знати, що є дуже багато різних рецептів, що можна робити з продуктів бджільництва, з якихось рослинних речей. Ось, наприклад, мій тут товариш дядя Саша, він пасічник, він робить ось там пасту Амосова і багато різних таких цікавих речей. Це все, в принципі, фактично робиться в домашніх умовах і робиться з, з того, що ми маємо. Тобто все натуральне, все справжнє. Значить, що я хочу зробити? Ось бачимо, є в нас пилок, є в нас грецький горіх, є в нас прополіс і є в нас пів літри меду. Ну, це, це не пів літри, але треба буде цілу пів літру меду давати. Значить, пилку ми даємо скільки?
триста, триста.
триста грам пилку, триста грам грецьких горіхів і п'ятдесят грам дається шарик прополісу. Цей шарик у нас, напевно, трішки менше, треба буде додати, але має бути п'ятдесят грам прополісу і пів літру меду. Це такий природній, дуже хороший енергетик, тому що пилок у нас має дуже багато різних поживних речовин. Грецький горіх також, ми знаємо, дуже є корисний. Прополіс – це взагалі універсальні ліки, тобто іноді там жартують, що він від усього допомагає, але насправді дійсно дуже багато речей, що ним можна лікувати, тому що в нього дуже такий цікавий є склад. Взагалі продукти бджільництва, от ми з дружиною говорили, вони є універсальними, тому що взяти, наприклад, це маточне молочко, бо кожен пасічник хвалить от продукти бджільництва і так далі. Якщо дійсно старатися більш-менш нормальний здоровий спосіб життя вести, я не кажу вже зараз, як там ось є там гуру, що займається там здоровим способом життя взагалі там ідеально, ні. Хоча б там більш-менш старатися це робити, споживати ці саме продукти бджільництва, навіть там ту ложку меду раз у день, і вже це принесе свій результат. Тому ось таку енергетичну пасту ми будемо робити. Значить, це в нас діло збивається, прополіс ми натремо сюди. Повторюся, триста грам пилку, триста грам грецьких горіхів, п'ятдесят грам прополісу ми натремо на терочку. Потім це все збиваємо блендером і вже цю суміш змішуємо із пів літра, даємо меду. Це все перемішуємо.
Сюди можна ще п'ятдесят мілілітрів води додати, коли будете збивати.
Да, п'ятдесят, навіть здається, сто п'ятдесят мілілітрів там е, можна дати води, щоб краще збилося воно, тому що це в нас і пилок, він же ж сухий, ми його висушили, так само і грецький горіх.
І е, це все діло ми збиваємо, перемішуємо добре з медом і отримуємо таку пасту. Ложка столова зранку бажано е, з'їдаєш цю ложечку, увечері кажуть, що не дуже бажано, тому що дуже збуджує якби нервову систему, ну і для чоловіків теж це дуже корисно. Так що, можливо, хто жінок дивиться, візьміть на замітку, <laughs> що для чоловіків це потрібно. Ну, чоловіки так само. Тому такі ось справи. До речі, ще е, хотів би сказати кілька слів. От з дружиною говорили, що там дивимось там якісь, що є корисного, які є продукти бджільництва, тому що на меді це не закінчується. У нас є мед, у нас є пилок, у нас є маточне молочко, у нас є той самий прополіс, у нас є підмор бджолиний, в нас є продукти життєдіяльності, власне, сама воскова міль, тобто дуже багато всього різноманітного такого є. Ті самі маточники, це вже до маточного молочка. Ну, це, це все є дуже такими корисними речами, просто що ми недавно бджільництвом там два роки займаємось, і ми зараз це все, скажімо так, вивчаємо, зондуємо, тому що розумієш, щось взяти прополіс, наприклад, заболіваємо. От зараз я пасікою почав займатися вже геть інакше. Ми там декілька разів за зиму боліли, зараз набагато простіше, тому що стоїть у нас завжди сто мілілітрова баночка сімдесятивідсоткового спирту, теж туди даємо п'ятдесят грам прополісу. сімдесятивідсотковий чому завжди кажуть, тому що менше можна горілкою залити, але повністю не розкриються всі корисні речовини. Якщо дати навпаки більше, там дев'яносто відсотків спирт, то тоді вже воск розчиняється, вже трохи теж недобре, тому що не лише корисне, але і трошки шкідливого споживаємо. Тому і кажу, беремо цей засіб, маточне молочко їси, ну, насправді на собі відчуваєш, що це досить таке корисно відображається на твоєму здоров'ї. Прополіс – це взагалі перші ліки, при багатьох досить таки не можна організм чистити, там при правильному використанні не можна і від простуди лікуватися, не можна інші хвороби лікувати. Ну, тобто це взагалі універсальний засіб. І розумієш, що дуже багато в бджільництві цього є. Тому зараз от з дружиною займаємось, скажімо так, вивченням цього всього. У нас світло пропало. Зараз закінчуємо вже відео під фонарик, тому такі от справи. Робіть пасти, робіть такі природні, що тільки можна робити, особливо з продуктами бджільництва, тому що це є універсальними такими засобами для хорошого здоров'я. Всім дякую за увагу, миру, добра, Божої благодаті та Божого благословення.